Друзі, вітання на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять друге грудня. Як бачите, за спиною в мене ліс. Вибрались ми на коп. Будемо пробувати щось шукати, друзі. Вже напарник викопав пряжечку черняхівську, а я викопав серпа. Зараз вам покажу, друзі. Отакий. Бачите? Не знаю, може радянський, може ні. Зараз ближче вам покажу, друзі. Не забуваємо підтримувати нашу армію. А ми до копу. В лісі ще, друзі, темно, хоч камера цього не передає. Ще передає дуже світло. Але насправді дуже темно. І, друзі, ось така в мене знахідка. Не знаю, антична чи ні, але скоріше за все, це просто радянський серп, а можливо і ні. А, друзі, це знахідка як не як. Ну, камера. Дай фокус. О. Коротше, ось такий серпок. Надіємося, щось буде цікаве, ліс дуже цікавий. Хто знає, чий серп, підкажіть. Друзі, я просто шокований. Дивіться, під деревом. Під деревом, таким молодим. Думаю, якась фольга, друзі, і прозрів. Я тут вже сто разів копав, але іменно в лісі такого я ще не знаходив. <laughs> Хрестовключна підвіска Київська Русь, жаль, не ціла. Але, друзі, добре, що хоч така є. Красота просто, я задоволений. Вже знахідка. І вже класно. Так, друзі, красота. Забираємо. Напарник викопав файну знахідку. Ну, як файну. Ну, такої собі, але все рівно приємно. Капеланський хрестик. Супер.
Ще одна знахідка.
Супер. Ну і пряжечка, то що я говорив. Ось така знахідка. Забираємо. Так, бродимо ми по тому лісі зимовому. І дивіться, прямо на дорозі знахідка, думав, що радянська. А це один грошик. Такий красивий пісочний стан. Суперова чорна патина. Колекційна монета.
Кому треба в колекцію, пишіть, продам. Договоримося. Ось така красота. тридцять перший рік. Супер. Йдемо далі. Камрад йде. Там вже цілі кармани злата нарив. Ось така в лісі, друзі, красота. У мене сигнальчик і дивіться, яка знахідка. Гудзик випадає. Гудзичок. Але незвичайного типу, бачите. Але ніби лисий, поки нічого не видно. Але я думаю, може почистити, щось буде провіднятися. Все ж таки. Цікаво. Ось тим фокусом. Ось так, ціленький. Незвичайної форми. Забираємо, може монета колись була. Ось так, є в напарника знахідка. Три крейцерка. тисяча вісімсотий рік. Такий стан. Більш-менш, я би сказав. Супер, приємна знахідка. Забираю. Так, лісок починає радувати. Камради ходять. Один десь загубився. Друзі, у мене випадає старенька монетка. Провідняється, що це грошик Станіслава Августа. Ну, друзі, але стан, стан бажає бути кращого, це факт. Але все рівно старенька монета. Тому забираємо і пікаємо далі. Надіємося, буде щось покруче. О, друзі, я прозрів. Дивіться, яка знахідка. Та ти що? Ви бачите? Я ще його не чистив. Дивіться, який хрестик. Та ти що? Та ти що? Оце знахідка. М?
Ти що гониш, який хрестяра?
З розп'яттям таким. Це сильна знахідка.
Англійський, певно.
Ну. Капітальний хрестик, друзі, цілий. Супер, зле, що не золотий, але і так добре. Супер. Так, є знахідка у напарника. Дуже цікава, друзі. Це в нас, коротше, був, скоріше за все, пенцет. На жаль, поламаний, але знахідка класна. Ми на правильному місці. Тому будемо шукати далі.
Ось так, друзі. Дивіться, яка монетка випадає. Україна. Одна гривня монетка, яка вже йдуть в забуття. дві тисячі другий рік. Якби дві тисячі третій, то можливо була цінна. А так, одна гривня дві тисячі другого року. Знахідка ось така. Тому, друзі, забираємо. двадцять другий. Точніше, дві тисячі другий, а не двадцять другий. Помилився, вибачаюсь, друзі. Ось так, пікаємо.
Друзі, йду під горба. Каже, камрад викопав серйозну знахідку. Фу. Глянь. Ти що гониш? Я в шоці.
Ну, <laughs> я казав, нема кільців тут.
То ти казав, нема кільтів тут. Я в шоку. Це капець. Фу, добре, що я хоч не дурно йшов. Оце знахідка. Натури кельт. Ти що, може він срібний?
А де срібний?
<laughs> Друзі. Ну це топ знахідка. Це топ. Бомба. Вітаємо камрада і друзі.
Пікаємо.
Ну це просто бомба. Дивіться, який стан. А патина, дивіться, яка зелененька. Треба його помити легенько, він буде прекрасний, друзі. Оце знахідка, ціленький. Походу він якраз без вушка йде, то він ціленький. Ну, друзі, зачот. Вітання камраду і погнали.
Так.
А Влас що не знає про це?
Ні, бо ми якраз пішли, а він лишився того зверху.
М.
Ой, капець, красавець. Я знаходив два кельта. Ну це, блін.
Я третій. Я теж третій сидів.
Ну це вообще, блін, такий.
Два лупи.
Супер. А! Оргазм. Ну не бій.
Що скажеш про цю знахідку?
Мрія, що?
Мрія?
Тебе перший?
Ну.
Я,
Не ваший не було?
Не знаходить?
У мене третій, то мені вже не інтересно.
Не інтересно, каже.
<laughs>
я взагалі там, взагалі там знизу стояв, він мені кличе, каже, кельт.
Викидаємо його туди в рів.
Я думав, що він бреше. Взагалі, типу, емоцій ніяких.
Ого, та ти що? Та ти що? І ще й патина така гарна, та ти що?
Ти дивися, отут патина, а?
Да бачу, бачу.
Якраз, там треба.
Бачу, та ти що?
Я не знаю. Фоткай на галу.
Отак, отак, друзі, хлопці купають.
Та що?
Так, так, друзі.
Він був на штик?
Гаус багаче металошукачів.
Так.
Так.
А, а знаходить блондинка.
Треба Деус другий купляти, хлопці. Бо Деус перший тільки кільти знаходить.
Так. Топ знахідка, топ контент. Шок. Ось так, друзі, таке сонечко світить на мене. Випадає монетка. Дивіться, як гарно вона випала, зразу буковки видно. Красота, ні? Ну це у нас Звичайна монетка. Буратинка. Та. Чого цікавого, а? Як не як знахідка, друзі, як не як знахідка. Тому забираємо.
Ось, друзі, бачите, сліди мої. Тут сліди отако все сходжено. Друзі, але я тако йшов. Та зверху він був, в принципі.
І дивіться, яке чудо вон лежить. А вдруг то не динарій, вдруг то гудзик, але, друзі, та ніби він. Та ти що?
Та вже бачу Аврелій, певно. <laughs>
Це капець. Це динарій.
Не знаю, як це можливо, друзі. Я тут не думав викопати. Але якось викопав.
Закриття сезону, оба. Марк Аврелій. Стандартна система тут все. Трохи він кишенький. А болоті вмостив. Ну нічого, помиється.
Ну добре, аверс аверсом, марк, марк, марк то марк. То таке.
Марк Марком. Стан буде ніби нормальний. Ззаді що у нас цікаво. Але то вже закисший. Ого. Якісь хати там зображені. Та ти що? Чи що то, друзі? Реально такі окиси зелені, чи то якийсь гній, чи що? Непонятно.
О, друзі, останній динарик цього року. Хоча тільки ранок. <laughs> Хто його знає, що там ще чекає мене на цим полях. Закиший, друзі, закиший капітально. Але я зараз трошки відчищу і вам ще покажу, окей?
Так, друзі, ну реверс, певно, звичайний. Щось так мені побачилось, друзі, ну але це динарій і це дуже велике щастя знайти його зараз. двадцять восьме грудня. Срібло, ставлю каву. Ось так нас сьогодні двоє. Якщо щось буде, щось цікаве, друзі, ще покажу. Так, друзі, випадає мені монетка. Прекрасно.
Друзі, два грошика, дивіться. Супер, гарний стан. Тому і прекрасно. Але файно, друзі. Красота. Є знахідка, супер. Йдемо далі. Так, друзі, знахідка по темі. Якщо не помиляюсь, капен австрійський Різдво в окопах. Хоча щось таке випукали, не знаю, друзі. Ну, такий схожий був капен Різдво в окопах. Це, певно, він є. Кріплення. Ось така знахідка, друзі, хоч щось. Забираємо.
Погодка, друзі, радує реально. І монетка також радує, яку я тільки що знайшов. Ось. Бачите, друзі? Рим. Шуткую, середньовіччя. Боротинка, друзі, боротинка. Але більш-менш стан такий. Букви є. Хоч щось, друзі, хоч щось, це вже радує. Супер. Забираємо. Красота. Може, якийсь фальшак, певно. Супер.
Так, друзі, болото просто капець. Ходити дуже важко, але якщо є, наприклад, ось монетки, два гелера, то можна походити. Ай, файно пікає. Супер, друзі. Не динарик, але все рівно монетка то є приємна знахідка. Два гелера. Погнали далі.
Так.
Друзі, і нарешті то, за чим ми сюди приїхали. Фібула. Але не проста, друзі. Це не черняхівська фібула, бачите? Бачите, яка це фібула? Кельти чи латени, латенська. Щось таке, друзі. Отак. Отут вони є. Тут вони мають бути. Надіємося, ще щось вилізе. Має бути республіканські динарії, але поки нема. Забираємо. Друзі, оце так <laughs> повезло. Де, та десь тут викопав ту фібулу. І зразу сигнальчик біля неї. Друзі, голка, голка від тої фібули. Представляєте? Ха-ха! Оце красота. Ціла буде тепер. Та ти що? Та ти що, друзі? Латен. Та ти що? Красота. Оце так повезло. Бімба. Забираємо.